Добрий день, діти! Подивіться, сьогодні до нас на гостини завітала лялька Маричка. Вона принесла чарівну скриньку, а в цій скриньці знаходяться різні емоції. Ці емоції притаманні кожній людині, і дорослій, і маленькій. Але у кожного вони бувають різні. Це залежить від настрою. Давайте пригадаємо, які бувають емоції. Радість, злість, здивування, нудьга, образа, страх, щастя. Усі емоції дружать між собою і ходять одна до одної в гості. І тому після злості обов'язково настає радість. Інколи страх замінює злість або здивування. А після нудьги та образи чекає щастя. Пропоную зараз пограти в гру і визначити колір, який більш всього підходить до різних емоцій. Для цього треба розглянути чотири кольорових кружечка. І тільки один із них буде правильним. Тож починаємо. Емоція радість. Емоція злість. Емоція здивування. Емоція нудьга. Емоція образа. Емоція страх. Емоція щастя.
Діти, ви запам'ятали кольори емоцій? Давайте їх повторимо. Червоний – це яка емоція? Радість. Чорний – це злість. Зелений – це здивування. Сірий – це нудьга. Коричневий – це образа. Білий – це страх. Жовтий – це щастя. Молодці, діти! Запам'ятали все вірно. Дякуємо тобі, Маричка, за те, що познайомила нас з різними емоціями, які знаходяться в чарівній скриньці. До побачення!